Розглядалося на погоджувальній раді, то це рішення, яке було прийнято за основу і на яке зараз може бути накладено вето, це було рішення, запропоновано фракції Партії регіонів. То це характеризує чітко, з ким нам доводиться працювати в Чернівецькій міській раді. Люди, які пропонують проект рішення, за нього голосують, а потім починають розказувати, що вони не розуміли, що воно незаконне, і просимо його відмінити, накласти на нього вето. Зрозуміло, що це нічим не можна пояснити, крім політичної ситуації, вказівками згори. Шок від побиття на розгону Майдану призвів до того, що вони трошечки були перелякані, голосували за все, що завгодно. Коли побачили, що ситуація трошки розряджається, значить, почали включати задню передачу і просити накласти вето. Що стосується будь-яких рішень, то офіційно заявляю, що ситуація в Чернівецькій міській раді з моменту зняття Чернівецького міського голови Федорука принципово не змінилася. В Чернівецькій міській раді більшість належить Партії регіонів і контрольованим ними депутатам від колишніх демократичних партій і фракцій. Тобто фракція «Наша Україна», фракція «Батьківщина» будуть підтримувати в цих питаннях і підтримують Партію регіонів і вказівки адміністрації, Чернівецької обласної державної адміністрації. Тобто будь-яке прийняття рішень на сьогоднішній день неможливо.